Мати від пресвітера, від реформатської церкви, нашої такої дуже близької нам, тому що ми тут на цій території, яка належить так само реформатській громаді, то запрошуємо до слова пресвітера Павла Євриша.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, мені, мені дуже приємно вкотре стояти тут і подякувати від імені Тячівської реформатської церкви за це запрошення. Котрий рік поспіль я приходжу сюди і можу запевнити, що рівень молитви на один квадратний метр все збільшується і збільшується. Це не просто так. Це я зобов'язаний вам сказати, що в посланні апостол згадує, що постійно моліться. Постійно. І якщо згадати ті слова, що там, де буде двоє-троє, я буду серед них, то я можу вас всіх запевнити, що я і разом ми, ми в правильному місці і з правильними тут людьми. Але, на жаль, в нашій державі трохи неприємна війна, і ми не можемо це не замічати. Відверто кажучи, серед пресвітерів не дуже прийнято розмовляти на цю тему, тому що вона тема важка, і як би ти не розповідав всю красу, чи скорботу, чи ще щось про війну, по-любому це як на, на свадьбі, це як на похованні, по-любому хтось знайдеться, кому це все не подобається, що ти сказав. Але я прийняв на себе цей виклик, і я прийшов сьогодні поділитися з вами дещо про війну, як бачу її я. Довгий час і багато раз я перечитував Писання, тому що я хотів знайти в ньому відповідь про війну. І, на жаль, коли я відкриваю Писання, і з самого початку починаються проблеми. Історія про Каїна і Авеля, вбивство. Далі йде Мойсей, випадково вбиває єгиптянина, вбивця. Далі читаємо Давид і Голіаф. Маленький пастушок, який вбиває велетня заради перемоги, знову вбивство. І чим далі, тим я більш себе питаю: Боже, чому? Чому, якщо ти є, ти дозволяєш війни на нашій планеті, адже всім хватає місця? Чому? Я ще раз перечитав Писання, не знайшов відповіді. Я на колінах стояв, молився. І Господь надав мені відповідь. І я хочу з вами з ним поділитися.
У мене четверо дітей, і всі вони різні віком і різні за характером. Одні батьки, але різні діти. Деколи вони граються, деколи бешкетують, деколи вони сперечаються і, що гріха таїти, деколи вони і б'ються. І проблема не в тому, що в них нема батька. Ось я, я живий, я є. Проблема в тому, що не все діти слухають свого батька. Ось вам і вся відповідь. Те же саме з Богом. Те же саме, Він є. Але якщо б діти слухали, любили один одного і слухали свого батька, війн і всяких поганих речей могло б бути менше. І разом з цим Господь підсказав мені на короткий термін, що робити з моїми дітьми. Я все заходжу до кімнати, коли вони бешкетують, знімаю ремня і вішаю його на двері, щоб вони знали, що батько дома, батько є, батько їх чує. І вони так само, як ця Біблія для нас. Вона є, ми знаємо, що батько є, ось він, він чує. Ось така коротка історія про війну, шановні мої брати і сестри. А тепер я би хотів, щоб ми пристали і помолилися. Дорогий Боже, дякуємо Тобі, що в цей важкий для нашої країни час ми маємо змогу звернутися до Тебе словами Давида з дев'яносто четвертого псалма. Встань, суддя землі, відплати гордим по заслузі, доки безбожні будуть торжествувати, доки будуть нахабно вихвалятись ті, що творять беззаконня. Топчуть, Господи, народ Твій, вбивають, роблять сиротами і вихваляються, кажуть: Господь не бачить, Господь не помічає. Зупиніться, безглузді. Чи той, хто створив вухо, не чує? Чи той, хто створив око, не бачить? Чи той, хто повчає народи, не буде карати? Господь знає думки кожної людини. І насправді тільки та людина щаслива, яка у Господі бачить свій захист, яка бачить, що Господь – це скеля, адже надія тільки на Тебе, Господи. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дуже дякуємо за чудову таку молитву. Це так само для нас є свідченням тої такої єдності. Незважаючи на різні деномінації, але Господь нас єднає в одну спільноту, спільнота, яка хоче Його прославляти і любити. Дорогі, зараз за хвильку вже.